Доброго вечора! Ви на каналі Секрети зеленого саду. Мене звати Світлана. Я би сьогодні хотіла записати таке коротеньке відео стосовно газонної трави. На календарі у нас сьогодні двадцять дев'яте грудня, <laughs> майже Новий рік, але так як цього року зима тепла, то трава росте собі потихеньку, хоча я її перед холодами покосила, ну, косила не низько, на висоту шість сантиметрів. І так я кошу кожного року. Мені не подобається, коли її косиш нижче, вона якось, мені здається, гірше тоді зимує. А весні, навесні я вже її вичісую, ну і удобряю. Але зараз би я хотіла е, звернути вашу увагу. Е, от раніше, коли в мене не було ще газонної трави, я, якщо чесно, взагалі не цікавилася, що... І не те, що не цікавилася, я навіть і, і не думала, що там якась є трава, що буде газонна трава якась краща чи гірша. Я чомусь собі думала, ну трава та й трава. Але о, ось цей шматочок, де в мене тут посіяна ця газонна трава, це вже другий раз вона тут пересіяна. Перший раз тут була посіяна трава, і була посіяна трава спортивна. Я знаю, що багато хто думає, що якщо спортивна, то це вона буде, мабуть, якась така невибаглива. Але вона спочатку зійшла дуже гарно, дуже швидко, що мене здивувало, тому що цей шматочок в мене тут не перша моя газонна трава, але там, де я сіяла вперше, на жаль, я навіть не запам'ятала, які то були насіння тієї трави. Пам'ятала тільки одне, що це була, була країна-похідник Германія, виробник, верніше, і я таки купила, знову ж, нові, нові насіння, якби, Германія. Ну і вибрала спортивну, і взагалі мені навіть її посовітували в магазині, інтернет-магазині, де я її замовляла. От побачите, вона така буде вам невибаглива. Ну, я її купила. На жаль, в мене немає відео, чомусь я <laughs> не засняла його. Зійшла вона, мабуть, десь на п'ятий день. І ще хочу що сказати, мені подобається, я висівала траву і навесні, і пробувала, і восени. Мені більше подобається все ж таки восени. Вже весною у вас буде така, знаєте, гарний такий килим травки. А якщо навесні, то це все літо вона ще буде така ріденька, і взиму вона, ну, піде ріденька, але все літо у вас вона ж буде така ще погано така, ну, маленька, така погано укорінена. І якщо буде літо дуже спекотливе, їй буде це важко, вам буде її постійно потрібно буде поливати. Якщо ще у вас немає автополиву, то <laughs> все літо ви проведете оце шлангою, щоб якось її врятувати. І ось я хочу вам показати, у мене тут є малесенький шматочок, який я досіяла ось уже Ось це вже маленький шматочок, який був досіяний осінню. І може здатися, да, що воно там така ріденька, десь густіша, але ось такий вигляд вона мала і тут у мене, і бачите, ну, якби літо, за літо воно все закустилося, і стала вона вже така гарненька. Тому, якщо в когось така картина, не лякайтеся, воно все буде гаразд. Що хотіла сказати ще стосовно самого насіння. Так як я вже сказала, я спочатку вибрала цю спортивну, вона зійшла дуже гарно, дуже швидко, десь на п'ятий день, хоча взагалі трава починає сходити десь на дванадцятий день. Ну, мене, я, знаєте, що подумала, ну, мабуть, дуже якісне насіння, да, що так гарно воно все зійшло. Але потім, як я вже почала розбиратися, коли побачила, що вона дуже швидко росте, і вона схожа, знаєте, на якусь кормову траву, взагалі не на газонну. От, знаєте, таке, як <laughs> сіно, те, що мають там косити на корм тваринам. І коли я вже взяла упаковку, подивилась на її склад, почала розбиратися, дивитись в інтернеті, я зрозуміла, що да, дійсно, о, <laughs> там суміш була, о, дуже багато було цієї такої кормової трави, а дуже маленька суміш трави оцієї такої саме газонної, як мітлички чи вівсяниці. І вона, мабуть, для того, щоб, знаєте, дуже швидко зійшла, а потім розраховують на те, що буде сходити та вівсяниця. Але чи його її дуже мало було. Ну, можливо, знаєте, підмішують, щоб дорожче продати. Не знаю, чому так сталося, але взагалі та вівсяниця взагалі не зійшла. Зійшла тільки ось оця перша кормова трава. І коли почалося літо, спека, вона почала засихати, хоча я її поливала, але ну, нічого їй не допомагало. Вона сохла, сохла. По-перше, вона стала дуже груба, не така, бачите, якось оці, да, такі травинки. Вона стала така, знаєте, дуже груба. Ну, я ж кажу, як ото кормова трава. І мені прийшлося її всю перекопати, що залишилось, ті корінці там ото повикидати і засіяти ось уже знову нову травичку. Одразу скажу, я не хочу рекламувати, але я розумію, що теж люди, ті, які шукають, яку їм газонну траву купити, це компанія, якщо я правильно скажу, зараз Turf Life, здається, дитяча Kids, Turf Life Kids, це така, ну, от ви наберете в інтернеті, ви їх знайдете, у них там декілька видів є, оце дитяча саме Kids, і ну, вона мені подобається. Я не скажу, що вона прям дуже така е, міленька, якби, да, ну і нормальна. Я, я, як для газону, мені здається, дуже гарно.
Ем, спеку перенесла вона дуже добре. Ну, звісно, вона поливалась, не було такого, що навіть ось у мене тут є куточок, щось тут саме більше в мене світило, мені здається, сонце, ось це десь це саме, інколи навіть вона тут і підгорала, ну нічого, все рівно поливаєш, вона відходить і стає все знову гарненько. Зараз, да, може зима, тому, звісно, вона ж, бачите, яка трошки така десь зеленіша, десь жовтіша. Але це все до весни, весною вона знову стане вся зелененька, гарна. О, ну от, в принципі, що хотіла сказати. А, що ще хотіла сказати, дивіться, інколи питають, а як правильно сіяти? Ви знаєте, коли я перший раз сіяла свою газонну траву, я прочитала інформацію, треба перекопати, там вибрати всі корінці, це я так все зробила, потім розсипати оці насіння, да, і розрівняти якби там чи граблями. Так я все і зробила. <laughs> Здивувалась, думаю, так все рівно ж багато так насіння на поверхні залишається. Ну, як то кажуть, же ж, <laughs> книжка ж так написала, так я і зробила. Ну, і отак вона в мене і зійшла. Ту, мабуть, що трохи на поверхні птахи поз'їдали, або воно засохло, те насіння, те, що трошки землею присипалось, і воно таке, знаєте, було плямами, на газонну траву взагалі воно не було схоже. І потім мені вже стало якось жалко, воно зійшло якби, не скажу, що зовсім і рідко, ну, я і сіяла густенько. І я потім брала і між цими якби острівцями зеленої трави підсипала насіння нової травки і засипала це землею. Таким чином я от так зробила вже рівномірний такий якби зелений коврик, але потім вже інший клаптик я вже так не сіяла. Я взяла, скажу, навіть ось тут, коли я забрала ту траву, що перед цим у мене була, про яку я щойно розповідала, я просто зняла верх, викинула його, ну це сантиметрів, може, п'ять, викинули ми цей верх, не перекопували низ. От він такий твердий був все. Я його, на, на нього зверху сипала насіння, густенько дуже сипала, і присипали назад же ж таким десь, ну, п'ять-шість, там де як сантиметрів е, такою товщиною шар такої землі насипали, з городу привозила землю. Навіть оцей клаптичок я спочатку намагалась ось десь так, третю частину, оцей, оце якраз зараз що показую, він був засипаний, ми, я думаю, знаєте, так родючої земельки хотіла привезти, привезла її з посадки, але коли я її насипала і почало сходити насіння, ой, бур'яна тут було дуже, звісно, багато. Я його нічим не обробляла, який найбільший, де могла там висмикувала, але з часом, бачите, воно косилося, косилось, косилось, і той бур'ян він сам пропав.
Якби, ну, багатенько я його висмикала, звісно ж, руками, там, що могла, але він і сам. Ось тут оця вся травичка, тут не було бур'яна, у мене просто на городі якби так нема багато бур'янів, я його з землю вже цю з городу завозила і сюди порозсипала. Тут не було проблем. Тут зійшла травичка, де-не-де тільки був бур'янчик. І все, я її потім, коли була засуха, поливала, це літо було дуже спекотне, поливалася вона часто, і спочатку, як вона повинна зійти, то взагалі не можна, щоб земля пересихала, вона постійно повинна бути така волога. А потім вже як зійшла, ну, десь під вечір там її полили раз, раз. Бувало, що таке, що щодня, буває, що через день. А вже коли така, звісно, густенька, то вже тоді самі дивіться, як би по мірі підсихання ґрунту поливайте. Ну, ось, в принципі, що я хотіла вам розповісти, мені здається, все так би розказала стосовно травички. Скошую я завжди на висоту шість сантиметрів. Нижче мені не подобається. Ну, ось така, якби газонна травичка. Тому, хто хоче сіяти, я совітую вам вибирати цю газонну траву. Це, здається, також Германія виробник. Ви сійте, і буде у вас теж отак от гарно. Всім гарного вечора. Все буде Україна. До побачення.